У Всесвіті мільярди галактик, трильйони зір і ще більше планет, частина з яких, за всіма підрахунками, має бути схожою на Землю. Статистика шепоче.
Ми точно не одні.
Але іншопланетяни мовчать. Ні сигналу, ні візитки на кукурудзяному полі, ні навіть комента під цим відео. Це Universe Space Tech, з вами Алька Фатальська, і сьогодні ми зануримося у найбільшу космічну таємницю людства. Чому ми досі їх не знайшли? Щоб зрозуміти, чому ми досі не знайшли іншопланетян, спершу варто оцінити, скільки їх взагалі може бути. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році астроном Френк Дрейк запропонував знамените рівняння для оцінки кількості розумних цивілізацій у нашій галактиці. Ось воно. Якщо ви одразу все зрозуміли, скоріше за все, ви не з цієї планети. Простими словами, рівняння враховує такі фактори, як кількість зір, ймовірність появи планет, розвиток життя, виникнення розуму й тривалість існування цивілізацій. Проблема в тому, що більшість параметрів нам досі невідомі.
Пропало все.
Але за оптимістичних припущень виходить, що можуть існувати тисячі потенційних цивілізацій лише у чумацькому шляху. Земля – відносно молода планета, тож розумне життя могло виникнути деінде набагато раніше. То чому ж ми досі не знайшли жодної? Або...
То де ж усі?
Таке питання понад сімдесят років тому вигукнув фізик Енріко Фермі під час обіду. Саме ця розбіжність між очікуваною кількістю контактів і повною відсутністю доказів отримала назву парадокс Фермі. І саме звідси починаються десятки гіпотез від песимістичних до фантастичних, що намагаються пояснити цю космічну тишу. Перше, що спадає на думку, можливо, ми нікого не знайшли, бо більше нікого й немає. У двохтисячному році Пітер Ворд і Дональд Браунлі сформулювали гіпотезу рідкісної Землі, альтернативу оптимістичному рівнянню Дрейка. Життя може бути поширеним, але складне життя майже неможливе. Потрібен надто точний набір умов, щоб із мікроба виникло щось здатне будувати космічні кораблі. Стабільна орбіта, рідка вода, великий місяць, магнітне поле, тектоніка плит, відсутність бомбардування. Окремо ці фактори не рідкість, але всі разом одночасно, в одному місці, це може бути єдина комбінація в усій галактиці. І тоді ми не просто виняток, ми майже помилка статистики.
Уявіть, що ми отримали таємничий сигнал з далекої галактики. Щоб зрозуміти, що там за дані, треба уважно проаналізувати купу документів і звітів. І тут на допомогу приходить U P D F – універсальний P D F-редактор, який ми в команді використовуємо для роботи з великими науковими матеріалами. Ви можете редагувати текст і зображення прямо у P D F, додавати або прибирати водяні знаки, а якщо документ складний, U P D F розпізнає текст через O C R, переведе його або навіть створить мапу думок для швидкого огляду. Найцікавіше для мене ей ай-асистент на базі джі пі ті п'ять. Він може пояснити складні терміни, підсумувати статтю або допомогти знайти потрібну інформацію серед сотень сторінок. Працює на Windows, Mac, iOS та Android. Один аккаунт підходить для чотирьох пристроїв, а коштує U P D F, увага, в шість разів дешевше, ніж Adobe Acrobat.
Вау!
Думаю, аргументів більш ніж достатньо, щоб перейти за посиланням в описі і отримати обмежену пропозицію на про-версію цієї космічної програми. Ця гіпотеза доповнює попередню. Великий фільтр – це концепція, яку запропонував економіст Робін Гансон у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ідея в тому, що на шляху від неживої матерії до міжзоряної цивілізації є надскладні етапи – фільтри. Варіацій таких фільтрів може бути безліч, але більшість форм життя не проходять їх. Можливо, життя майже ніколи не виникає, або рідко переходить від бактерій до складних організмів. А можливо, цивілізації просто не витримують власного прогресу, створюють технології, які самі себе знищують ще до того, як виходять у космос. Епідемії, клімат, ядерка, тік-ток. Отже, головне питання – ми вже пройшли фільтр, чи він ще попереду? І дуже хочеться бути першим варіантом. Ми просто не збігаємося з іншими у часі. Якщо кожна цивілізація існує лише кілька тисяч або мільйонів років, але виникає з інтервалами в сотні мільйонів, наші епохи не перетинаються. Це як спробувати поспілкуватися з давніми єгиптянами, які давно зникли. До того ж, тривалість існування цивілізації не дорівнює часу можливості встановити з нею зв'язок. Сучасні люди існують десятки тисяч років, проте технології, що дозволяють з кимось поговорити, у нас з'явилися лише століття тому. Можливо, ми просто запізнилися. До речі, про технології. Може, ми просто слухаємо не на тій хвилі? Програми типу SETI шукають радіосигнали, бо це зручно для нас самих. Але хто сказав, що інші цивілізації їх також використовують? Фізик Пол Девіс, наприклад, припускає, що вони можуть узагалі вважати радіозв'язок надто примітивним способом спілкування. А Джон Лернер розглядав ідею нейтринної комунікації – сигналів, які проходять крізь усе, але які ми поки не вміємо ловити. Або навіть через гравітаційні хвилі чи квантове заплутування. Для нас це на межі фантастики, але для них, можливо, буденність. Людство ж як мій дід із радіоприймачем, який намагається піймати Wi-Fi. У кращому випадку дзвонить по вайберу. Інша проблема – обмеженість нашого власного сигналу. Радіохвилі від Землі почали активно тікати у космос десь із тисяча дев'ятсот тридцятих, охопивши крихітну сферу радіусом приблизно сто світлових років. Це менше, ніж нуль цілих одна десята відсотка галактики. А тепер уявімо, що інша цивілізація мешкає на відстані триста світлових років. Вони просто ще не отримали жодного натяку, що ми існуємо. І якщо прямо зараз надіслати сигнал у відповідь, ми отримаємо його у кращому разі дві тисячі триста двадцять п'ятого року, якщо вони ввічливі. До того ж, чим далі, тим сигнал слабше. Уже за один-два світлових роки його майже не відрізнити від шуму космосу. Також ми скануємо лише окремі ділянки неба, обмежений час, вузькі діапазони. Це як шукати того, хто блимає ліхтариком, сидячи на даху з біноклем. Можливо, хтось і блимає, але в інший бік. Тому науковці шукають непрямі сліди цивілізації. Дайсон не той, що Фен, а той, що Фрімен, американський фізик-теоретик, пропонував дивитися на зорі.
Driven by nuclear bombs. So we would
Романтично, але не просто дивитися, а шукати зорі з аномальним інфрачервоним спектром. Ті, які на вигляд тьмяні, але при цьому випромінюють тепло. Його ідея полягала в тому, що розвинута цивілізація намагатиметься максимально використовувати енергію своєї зорі для власних потреб і поступово оточить її гігантською суцільною оболонкою, так звана сфера Дайсона.
Launch the signals raised up, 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 up about.
Це не обов'язково суцільна куля, радше рій супутників або дзеркал на орбіті. Вона не пропускатиме світло назовні, але, як будь-яке нагріте тіло, сама випромінюватиме тепло. Наразі ми активно шукаємо такі об'єкти. Наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році зірка Таббі викликала справжній ажіотаж. Її яскравість падала на двадцять два відсотки. Для порівняння, Юпітер під час транзиту затемнює Сонце лише на приблизно один відсоток. Така поведінка не схожа на планетарне затемнення або звичайний пил. Дехто припустив, можливо, ми бачимо сліди штучної мегаструктури. Спойлер, то був пил. Але скільки надії було. Контакт може бути фізично неможливим. Швидкість світла – абсолютна межа передавання інформації, принаймні за уявленнями сучасної фізики. Жодна з відомих технологій не здатна її перевищити. Мартін Ріс припускає, навіть якщо Всесвіт заселений, ми приречені на ізоляцію через обмеження простору часу.
The role of science in the last twenty or thirty years has been to understand how our present universe.
Тобто навіть якщо десь там є розумна цивілізація, хай навіть у найближчій зоряній системі, їхній сигнал до нас летітиме роками чи століттями, а фізична подорож триватиме ще довше. Ми буквально загублені у часі. Можливо, нас просто ізолювали. Ми, як тваринки в космічному зоопарку, за нами спостерігають, але не втручаються, бо ще не доросли, не провели міжзоряне Євробачення. Це гіпотеза зоопарку, сформульована астрофізиком Джоном Боллом у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Вона припускає, що інші цивілізації існують, але дотримуються правила невтручання. Так само, як ми, в теорії, не втручаємося у життя ізольованих племен. Є й варіації. Гіпотеза перехрестя. Вони чекають і вийдуть на контакт лише тоді, коли людство самостійно досягне міжзоряного рівня. Умовний сигнал. Можливо, ми маємо першими подати якийсь знак, своєрідне випробування на свідомість. Це пояснює велике мовчання. Не тому, що нікого немає, а тому, що ніхто не хоче говорити. Хіба що наглядачі пограються з нами трохи. Кинуть ен ел о на радари, прокрутять вау-сигнал. Типу, подивимося, що скажуть ці двоногі. Теорія зоопарку, як не дивно, має своїх прихильників серед дослідників SETI, зокрема Джон Герц зі своєю статтею дві тисячі двадцятого року. Якщо це правда, ми реально в шоу Трумена. Хто зна, хто спостерігає за нами в душі. А можливо, ми просто не цікаві. Для міжзоряних цивілізацій ми, як колонія бактерій. Нас побачили і пішли далі. Якщо ви колись ігнорували повідомлення від дивного однокласника, ви розумієте, як це працює. Можливо, для міжгалактичної тусовки ми той самий дивний однокласник. Якщо гіпотеза зоопарку – це добра версія, то темний ліс – справжній космічний горор. Її популяризував китайський письменник Лю Цісинь у другому романі трилогії «Пам'ять про минуле землі» дві тисячі восьмого року. Але ця ідея вже давно обговорюється й серед науковців. Всесвіт – темний ліс, де кожна цивілізація ховається, бо будь-хто може бути мисливцем. І перший, хто заявить про себе, може стати жертвою. Мовчання – стратегія виживання. Це перегукується з дебатами навколо ініціативи METI «Послання позаземним цивілізаціям», яку започаткував астроном Дуглас Вакох. Її мета не просто слухати космос, як це робить SETI, а активно надсилати сигнали. Типу вічливе «Ей, привіт, ми тут! Будь ласка, не стріляйте!» Але проти надсилання сигналів виступали багато науковців, зокрема Стівен Гокінг, який застерігав.
Якщо прибульці прилетять до нас, результат може бути таким самим, як після прибуття Колумба в Америку.
І він був не надто добрим для корінних народів.
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році ми вже відправили сигнал Аресібо, дані про нашу Д Н К, чисельність, сонячну систему і піксельну людинку. Такий собі профіль у космічному Тіндері. Тепер чекаємо, поки нас зашемлять на міжгалактичному Твіттері. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році радіоастроном Джері Ейман зареєстрував загадковий так званий вау-сигнал на частоті тисяча чотириста двадцять мегагерц, яку вважають універсальною для пошуку позаземного зв'язку, бо вона пов'язана з воднем. Природу цього сигналу досі не вдалося пояснити. А у дві тисячі сімнадцятому об'єкт Оумуамуа пролетів через сонячну систему. Його форма та траєкторія були настільки дивні, що деякі науковці, зокрема Аві Леб з Гарварду, припустили, можливо, він штучний. Може, ми просто ще не доросли. Іншопланетяни існують. Але якби ви були цивілізацією, яка рухає зорі, чи стали б ви відповідати на пінг маленької блакитної кульки, що тільки-но навчилася запускати мікросупутники? Ми не знаємо, чому ми досі не знайшли іншопланетян. Але запитання лишається страшним і прекрасним водночас. Якщо вони є, чому мовчать? Якщо їх немає, чому ми одні? Дякуємо, що додивилися до цього моменту. Пишіть у коментарях, яка версія вам здається найімовірнішою. І якщо серед вас є прибульці, будь ласка, не соромтеся, дайте знати, хоча б дизлайк поставте, я не знаю, або поділіться цим відео з іншими іншопланетянами, щоб вони про нас дізналися. Ну і до зустрічі серед зірок, але з обов'язковим аналізом траєкторії.